Власне, питання про те, які постаті, які події, які історичні періоди є визначальними для формування національного наративу або, по суті справи, для національної ідентичності, це питання складне, дискутивне. В ньому таких ось достеменно правильної відповіді бути не може. Якщо шукати такий більш-менш ледачий шлях, ну, то треба взяти, наприклад, історію Михайла Грушевського, яку він написав, по суті, винайшовши україноцентричний наратив історії, і сказати: ось, власне, переліки постатей і подій, ось, будь ласка. Тому тут якогось вичерпного списку бути не може. Але очевидно, що це найважливіші поінти, найважливіші постаті, найважливіші події основних періодів, з яких складається наша історія. Причому, власне, межі цієї історії, вони теж гнучкі. Фактично, ми конструюємо історію самих себе з реальних фактів, які існували в минулому, які кореспондуються і логічно, і чесно можуть бути пов'язані з нашим становленням як спільноти. Ну, грубо кажучи, такі конкретні події, як хрещення Русі або взагалі поява міст в княжу феодальну добу на нашій території там в 900-х, 800-х роках, 700-х роках нашої ери. Наприклад, великі битви того часу, великі документи типу «Руської правди» або створення знакової архітектури а-ля Софіївський собор, або, наприклад, Магдебурзьке право тих чи інших міст, або поява війська Запорізького, взагалі козацької військової спілки, поява перших видатних гетьманів, великі битви там з поляками, з татарами, де ми вигравали і перемагали, і утверджували силу і міць нашої зброї, там постаті а-ля Богдан Хмельницький, Сагайдачний, Богун, княгиня Ольга і, власне, засновники і засновниці перших українських шкіл, університетів, Котляревський з творенням Енеїди, Кирило-Мефодіївське товариство, Тарас Шевченко, Кобзар, Українська Народна Республіка, Грушевський, Леся Українка, Іван Франко. Ну, тобто всі ці постаті, з яких фактично через віки живе ідея української спільноти, української громади. І цей, як ви розумієте, перелік він не закінчений. Відповідно, він буде тривати далі. Зараз ті люди, чоловіки і жінки, які зі зброєю в руках захищають Україну, Вони теж частина цієї історії, частина цих нарацій, і будь-яка жива спільнота завжди буде, крім того, що творити нові нарації, нові постаті, нові події, вона так само буде винаходити, відкривати з минулого історію. Наприклад, «Розстріляне відродження» українське, або зараз популярний дуже «Будинок слова» фільм, в якому розказується про, по суті, плеяду вбитих і витертих з пам'яті спільноти письменників. І пошук їх, дослідження, віднайдення в архівах, повернення їх в масову свідомість, в масове міркування, повернення їх в бібліотеки, їх творів в публічний простір – це і є таке перевідкриття, reinventing такий наших засад нашої правди про самих себе, засад нашої ідентичності. Тому якось виділяти їх вичерпно не вдасться. Але це важливо підкреслити, що це не тільки такі речі, як ми традиційно звикли, там великі битви, великі королі, правителі, там великі перемоги. Це не тільки про це, не тільки про бряцання зброєю, і там якісь, але це також про творення великих книг, крутих графік, там, вплоть до там Нарбута, який айдентику українську опрацьовував. Це видатні художники, видатні архітектори, скульптори, їх творіння. Тобто, повертаючись до місць пам'яті, тобто це такі місця, які доводять реальність, коштовність і безцінність української культури. Вся спадщина фактично є частиною цього наративу, за допомогою якого ми пізнаємо самих себе. І дуже важливо, щоб ця спадщина не була мертва, не просто лежала десь там по музеям чи описувалася в яких книгах. Ця спадщина має бути частиною нового творчого процесу. І, відповідно, він надихатиме, творитиме нове і нові і нові покоління створюватимуть нові і нові видатні речі, які стануть виразниками нашої ідентичності і надихатимуть на великі події, в тому числі битви, перемоги, звитяги і так далі. Десь отак комплексно це працює, і якихось вичерпного списку нема, але в кожному регіоні, чи там ми візьмемо Донецьк, чи ми візьмемо Севастополь, чи ми візьмемо Львів, чи Вінницю, чи Київ, будуть люди і спільноти, які додають всю скарбничку. І нам треба називати цих людей, вшановувати його, чи це Чикаленко, чи це Леся Українка, чи це Драгоманов, чи це Алчевська. Ну, тобто це всі ці люди важливі для нас, для формування цього континууму, в якому ми фактично розуміємо самих себе.